Всім доброго дня, кому це цікаво. Сьогодні мова піде про мурахи. Вони всіх достали, відео куча всяких. Короче, я вчора методом тика набадяжив яду такого для мурах. Вони вчора їх тут бігала, ціла колона йшла. Я понасипав, ну правда, у нас зранку йшов дощ, того цукру не видно. Ну і ні однієї мурашки нема. Ось тут зранку їх сьогодні було теж ціла куча. Я вон насипав, їх нема. Вони от, тут їх було ціла куча, от, тут ціла дорожка їх була. Ось. О. Коротше, їх тут було ціла колона їх ходило. Немерено. Ну я все не буду показувати. Також вчора мене отут біля смородини їх кущ об'їдали, їх тут були тисячі було. Ну зараз і не видно того сахару, бо я ж як кажу, дощ пішов, але ні однієї мурашки нема. Куди вони ділися, я не знаю. Но сам факт, що їх нема. Зараз покажу, що я бадяжив. Ще раз кажу, сам факт, що їх нема, коли вони з'являться, я не знаю, буде теж мені цікаво. Значить, що я вчора, тобто я ще позавчора, вірніше, заколотив, а вчора розсипав. Взяв я отакий інсектицид, це третього класу. Воно написано опасності. Ну, зразу кажу, треба одягати маску, бо воно таке вонюче, пече. Коротше, взяв я оцей препарат. Там всього я взяв пол міліграма. У шприц набрав це. Одну капулечку. І взяв такий у мене розпилювач. Із-под чого він фіг його. Коротше, я там заколобуцяв таку фігню всю. Потім насипав сахару. Позавчора я насипав трошки, щоб перевірити. Ну, помогло. А зараз он насипаю. Так, трохи насипав. І зараз одягну рукавиці. Так, рукавиці одягну. Зараз цією фігньою воно заприскаю.
Весь сахар. Ось я його все забризкав. Ще раз скажу, одягайте маску, воно таке вонюче, що капець. Тепер я його поставлю, цього розноса, на, на сонце, хай воно підсихає. Потім воно візьметься таким, наче коржом, цей сахар. Одягаємо рукавиці і розтираємо його. І він становиться як обичний сахар, коли його розітрете. Потім треба буде, так хто що хоче, можна насипати у бутилочку там, у пробці зробити дирочку і ходить посипати. Ще раз кажу, одягайте маски, бо воно сильно воняє. Ну і ходить, звісно, що це треба ходити. Таке воно кропотлива робота, ходить шукати, де вони тусуються, де у них там той штаб, як скажемо, де вони збираються. І там потихеньку все це розтрушувати. Вон теж я там біля дерева вчора потрусив, бо лазили на дерево мурахи. Сьогодні дивлюся там, поки їх нема. Коли вони з'являться, я не знаю. Ну, воно хоч допомагає, скажімо так, на день, два-три. Та й то добре, бо до смородину вообще капець їх тут було. Надо було і просто що не засняв їх. Тут лазило. Та чорно було. Вже ж воно і листя покрутилися там. Надо тепер бризкати від якоїсь тієї тлі. Порозносити. Ну, зараз поки нема. Все. Всім до побачення. Пробуйте. Може, допоможе комусь. Я не знаю. Пройде час, ще зніму відео вдогонку цьому відео. Допомогло чи не допомогло. Все, всім до побачення. Гарного дня.